Привіт, мене звуть Дмитро, і це мій перший прямий ефір, який я проводжу на Ютубі. У мене така виникла спонтанна ідея, мені захотілося, я думаю, а чому б мені не почати проводити прямі ефіри? Тому що, ну, якби немає практики проводити прямі ефіри. Я думаю, чому б мені не потренуватися, чому б мені не спробувати і провести таких сто прямих ефірів, щоб я міг потренуватися, потренуватися взагалі там щось розповідати по темі інфобізнесу, щоб я міг потренуватися, взаємодіяти з аудиторією, якщо аудиторія буде, якщо аудиторія буде задавати там якісь питання, щоб я потренувався взаємодіяти з аудиторією, щоб я потренувався відповідати на питання, щоб я потренувався там, якщо буде якийсь хейт, там, справлятися з цим хейтом. І я вирішив, чому мені там е, відкладати цю ідею там на колись, на потім, давай її реалізувати прямо сьогодні. От сьогодні в мене виникла така ідея, я думаю, навіщо її відкладати в довгий ящик, давай її одразу реалізуй, давай одразу е, зроби все, що необхідно, і приступай, проведи цей перший, перший ефір. Я планую ось таких прямих ефірів провести сто штук. І головна у мене задача, яку я собі ставлю на ці прямі ефіри, це потренуватися. Потренуватися виступати, потренуватися взаємодіяти з аудиторією. Тобто я не ставлю якихось собі глобальних зараз цілей, це просто тренування. І тому буду пробувати. Звичайно, мені некомфортно, мені там десь там трохи якось незручно, але що я для себе розумію, чому я це роблю? Дивіться, ми всі там думаємо, що ну навіщо там проводити прямі ефіри, у мене маленька аудиторія, скоріше за все там ніхто не прийде або прийде там дуже мало людей, навіщо це робити, навіщо витрачати на це свій час? Ось коли в мене буде величезна аудиторія, коли мене багато людей буде дивитися, тоді я буду там проводити прямі ефіри, тоді я буду щось розповідати. Але дивіться, в чому суть. Коли у вас буде велика аудиторія і у вас не буде практики проводити прямі ефіри, у вас не буде досвіду, ну вам буде дуже важко взаємодіяти з цією аудиторією. Вам якраз і добре тренуватися саме на маленькій аудиторії. Я для себе це розумію, що якраз зараз і треба починати. Коли в тебе маленька аудиторія, коли тебе ще мало дивляться, коли тебе там взагалі, можливо, ніхто не дивиться. Зараз якраз і треба починати проводити ефіри, тренуватися, щоб ти міг навчитися, а потім вже коли в тебе з'явиться велика аудиторія, ти тоді вже будеш пробувати там взаємодіяти з великою аудиторією. Але тренуватися треба на маленьких цифрах, на маленькій аудиторії. Зараз, тим, що в тебе є. Тобі там ти хвилюєшся, тобі там страшно, тобі, тобі незручно, але ти тренуєшся, і це дуже круто. І треба тренуватися саме на маленькій аудиторії, починати з чогось маленького і потім вже поступово рухатися. І в мене на цей рахунок є така показова історія, яку я почув від Рассела Брансона, вона мені дуже сподобалась. Він каже, що коли маленькі гурти починають там вперше виступати, вони не йдуть одразу там на величезні сцени, одразу не виступають на величезних сценах. Вони йдуть в якісь там маленькі бари, виступають спочатку там, в цих барах.
Вони там шліфують свою майстерність в цих маленьких барах, вони там трену-, тренуються, відточують свою майстерність, а потім, коли вони вже стають там крутими, вони вже йдуть на якісь більші сцени і там вже виступають. Тому це мої там перші кроки, я тренуюсь, у мене ось, дивлюсь, вже два глядача, мені дуже приємно, я дуже радий, е, вітати вас. Дивіться, я одразу вам кажу, що тут я трошки про інфобізнес буду розповідати. І тут я, якщо у вас будуть якісь питання, пов'язані з інфобізнесом, задавайте їх, буду намагатися відповідати трошки на них. Це мій сьогодні перший ефір, такий тренувальний. Я тренуюся. Звичайно, мені трошки страшно, мені незручно, мені якось там не дуже все якби, ну, некомфортно я себе почуваю, але я розумію, що мені треба вчитися. І я планую ось таких сто ефірів провести, потренуватися, стати кращими, е, в цьому плані і вже потім якби, м, подивлюсь, що з цього вийде. І це моє сьогодні тренування. І я дуже вдячний, що у мене ось два глядача, мені приємно, якщо, знову ж повторюсь, якщо у вас є питання, задавайте їх, е, по темі інфобізнесу, буду на них відповідати. Так от, я вирішив не відкладати свою ідею в довгий ящик, я вирішив взяти і сьогодні ж почати провести свій перший ефір, потренуватися і далі вже якби рухатися в цьому напрямку, потім як, якийсь собі день відвести, коли я буду вести прямі ефіри, і потім вже в якийсь день виходити і взаємодіяти зі своєю аудиторією. І сьогодні мій перший ефір, і планую таких сто ефірів зробити. Це моє тренування, і я дуже вдячний, що вже п'ять глядачів дивляться мене, і вони якби присутні, допомагають мені тренуватися, допомагають мені ставати кращими в цьому напрямку. Тому давайте трошки підсумую, я сьогодні не буду сильно затягувати. Головна ідея, яку я хочу... Добрий день, дивлюся вже коментарі. Що думаєш про Pocket Option? А, не знаю, бінарні акціони. Не буду. Дивіться, буду тут відповідати в першу чергу по темі інфобізнесу. Я не буду там розповідати вам про якісь бінарні акціони, не буду про інвестиції розповідати. Чому по темі інфобізнесу? Тому що в мене в цій темі є експертиза. Я дуже багато вивчаю цю тему, і тому я буду саме по темі інфобізнесу тут ділитися з вами чимось корисним і буду відповідати на такі питання. Добрий вечір всім. А, Так, так, у мене вечір, згодний з вами. Дивіться, я трошки хвилююсь, тому що це мій перший прямий ефір, я хочу трошки потренуватися, я не хочу його сильно затягувати. У мене просто виникла така спонтанна ідея провести перший ефір, потренуватися. Я також із Сум, привіт Сумам, зараз знаходжусь в Києві. Е, дивіться, у мене задача головна потренуватися, провести сто таких тренувальних ефірів, щоб стати кращими, щоб відточити свою майстерність. Дякую за лайк.
Дивіться, сьогодні я сильно такого основного, основну ідею, яку сьогодні хочу розповісти вам, сказати. Я сьогодні, в мене сьогодні спонтанна ідея виникла. Давай, починай вести прямі ефіри. Тобі це незручно, ти це не вмієш, але починай, починай це робити. Тренуйся, поки в тебе маленька аудиторія, поки ти це погано вмієш робити, тренуйся на маленькій аудиторії. Не чекай, поки в тебе стане величезна аудиторія, не чекай цього часу, а роби зараз. Роби з тим, що в тебе є, роби зараз з тими ресурсами, які в тебе є, з тими знаннями, які в тебе є, з тією аудиторією, яка, які в тебе є. Дивіться, одразу скажу, на якісь там е, негатив, на якісь незрозумілі коментарі я не буду відповідати, мені це не подобається, я не люблю хамство і ось якийсь там коментар. Про крипту теж не буду розповідати, я тут більше ділюсь по темі інфобізнесу. Інфобізнес і суміжні якісь теми. Мені це е, цікаво і тому я буду про це розповідати. На хамство я ніяк відповідати не буду. Так от, друзі, я сьогодні перший ефір, мені незручно, я трошки хвилююся, але я його проводжу. І давайте, щоб я сильно не затягував. Ідея, головна ідея. Починайте з тим, що у вас є. Поки у вас є маленька аудиторія, тренуйтесь на маленькій аудиторії. Не чекайте, коли у вас буде величезна аудиторія. Не чекайте, поки у вас там буде тисячі підписників, і потім думайте, так, коли в мене будуть тисячі підписників, тоді я буду вести прямі ефіри. Ведіть зараз, тренуйтесь зараз. Це те, що я зараз роблю. У мене маленька аудиторія, я зараз з нею працюю, зараз тренуюсь. І в мене в планах провести таких сто ефірів, щоб потренуватися. Дивіться, інфобізнес – це коли ти заробляєш на продажі своїх або чужих знань. Тобто ти якимось чином продаєш або свої знання, або чужі знання. Ти на цьому будуєш бізнес. Це якщо так дуже коротко. І чому мені подобається інфобізнес? Тому що я дуже сильно люблю навчатися, я дуже сильно люблю там вивчати маркетинг, вивчати продажі, вивчати ось внутрішню кухню інфобізнесу. І мені це все подобається, і мені подобається ділитися знаннями. І мені подобається ідея, що ти на своїх знаннях можеш заробляти, що ти можеш запакувати свої знання в певну форму і продавати це. Або ти можеш там знайти якогось класного експерта, в якого є знання, і ти можеш йому допомогти заробляти, і ви разом з цим експертом будете заробляти. Мені це подобається. Мені подобається сама ідея заробляти на своїх або на чужих знаннях. Так, я думаю, що відповів. Дивіться, не хочу, не хочу затягувати. Дивіться, це мій перший ефір. Я хвилююсь, я буду, напевно, закінчувати, але я дуже вам радий, дуже вдячний за те, що ви прийшли.
Так, треба щось купувати та треба щось продавати. Треба вчитися самому купувати, звичайно, чужі знання, тому що якби досвід ти повинен отримувати, знання ти повинен отримувати і продавати, коли ти вже в тебе є якийсь багаж знань, або ти знайшов людину, в якої є певний багаж знань, і ти можеш їх продавати. Дивіться, я дуже радий, але коли ти пер- перший ефір, тобі хочеться поспілкуватись, але мені, ну, якби внутрішнє хвилювання, я вважаю, що не треба затягувати. Не треба затягувати одразу, треба з маленьких кроків починати. Давайте я все-таки свою думку закінчу. Інформатика теж гарна, гарна якби, тема. Ви можете в інформатиці, ви можете, наприклад, вивчати, як створювати сайти, ви можете розібратися в цьому напрямку і потім навчати інших людей, як створювати сайти, або ви можете потім робити для інших людей сайти. Якби у вас дуже багато різних варіантів, тому якби в тому й мені подобається інфобізнес, тому що, ну, якби тут дуже велике поле для розвитку. Ти можеш і сам вибрати якусь цікаву для тебе тему, ти можеш її вивчити, ти можеш глибше в неї якби погрузитися, ти можеш досконаліше її вивчити, потім створити якийсь свій інформаційний продукт і продавати людям свої знання і допомагати їм, розумієте? Або ти можеш знайти людей класних, спеціалістів, у яких є класні знання, і ти можеш допомагати їм їх знання продавати. І якби дуже, дуже широкий спектр. Так, у кожній справі є свої переваги. Е, дивіться, я не проти розкривати якісь теми, але я думаю, що це буде в наступних випусках. Я не буду затягувати, тому що, скоріше за все, цей прямий ефір потім е, стане записом, щоб люди могли подивитися, і якби, щоб це не перетворювалося в якесь там просто якесь банальне спілкування. Дивіться, підсумую я сьогодні. Починайте з того, що у вас є. Починайте тренуватись на маленькій аудиторії. Починайте вже сьогодні вести прямі ефіри. І навіть якщо у вас не буде глядачів, або буде один-два глядачі, починайте тренуватись на маленьких цифрах. Як це роблять там багато артистів? Вони йдуть в якісь там маленькі бари, виступають там спочатку, відточують там свою майстерність, а потім вже виступають на великих сценах. Вони не йдуть одразу на великі сцени і одразу там намагаються виступати, і одразу намагаються бути суперпопулярними. Бо якщо вони прийдуть на велику сцену, у них немає досвіду. Тому треба тренуватися на тому, що у вас є. Треба працювати з тим, що у вас є. І коли у вас виникає якась ідея, у мене сьогодні виникла ідея, чому б мені не спробувати провести сто прямих ефірів. Коли у вас виникає ідея, не відкладайте її в довгий ящик. Намагайтеся її реалізувати як можна швидше. Або її взагалі відкиньте цю ідею і подумайте, так, не треба вона мені. Або починайте як можна швидше, спробуйте її реалізувати як можна швидше. У мене сьогодні виникла ідея, і я сьогодні думаю, так, сьогодні й треба її спробувати реалізувати. Тому ось це, це те, що я сьогодні роблю. Сподіваюсь, що чимось якось був вам корисним, чимось якось цей ефір був для вас корисним. Я буду сьогодні закінчувати. Я дякую своїм глядачам за їх питання, за те, що вони були зі мною, за те, що було мало хейту, за те, що вони якби до мене лояльно відносилися. Дякую вам за увагу. Зустрінемося на наступних прямих ефірах. Бувайте!